А в тисяча вісімсот двадцять четвертому році випадково під час земляних робіт місцевий поміщик Ромуальд Овсяний знайшов цей рельєф. І з тих пір вчені не можуть прийти до єдиної думки, хто, коли і для чого це створював. Розбіжність в датуванні становить п'ять тисяч років. Одні говорять, що це епоха неоліту, кремнієве орудія, інші, їх більшість, говорять, що це перше-друге століття нашої ери. Ну, а дехто говорить, що це п'ятнадцяте-сімнадцяте століття, що ніяк не може бути правдою, тому що суто дохристиянська символіка. Священна тварина давніх аріїв – олень. Вбити оленя було більшим гріхом, ніж вбити людину. А от знайти роги, які олень загубив, було благословінням для всього роду. Їх закопували перед порогом. Поріг, після рогу. І ви ж пам'ятаєте бабусю там, не сідай на поріг, не передавай на поріг, не ставай на поріг.
Мгм.
До порогу якесь таке ставлення було особливе. Дерево життя, символ Бога рода. Коріння наші пращури, гілки наші нащадки, стовбур – це ми. Ми в собі об'єднуємо минуле і майбутнє. На дереві півень. Півень, за віруванням давніх аріїв, відносить душі вмерлих в Ірій. До цих пір є села, де при похованні через могилу передають курку або півня живих. Попередні, хто ховали, тим, хто ховає. У нас тут Гомолівка, Михайлівка, села, де цей звичай збережено. А бабусі малювали двох півників на печі, як початок і кінець.
Мгм.
Один на схід дивиться, другий на захід. Ви бачили, мабуть, такі малюнки на старовинних хатах. Навколішках, на жаль, вандалізму, тут були ноги, відбили їх, бо більше ста п'ятдесяти років ем, простояв просто так, під відкритим небом рельєф.
Мгм. Це таке на коліна.
За однією версією стоїть священнослужитель, за іншою, більш на правду схожу, вагітна жінка. Бачите, явно вагітний животик, тут фартух, тут довгі коси і тримає щось в руках.
Мгм. Мгм.
За однією версією це чаша з молоком священної тварини, за іншою – кристал. Що це? У кожного свої відчуття. На протилежній стіні, точно такий за розмірами, як цей прямокутник, є втиснутий прямокутник.
А, то це ж як в- вони встають друг в друга.
Це портал. Е, да, це портал. Діти часто кажуть, о, сім сім.
М, Откройся.
Е, і е, такого символу нема ніде. На телевізор схожий. Коли знайшли рельєф, там був напис «Аз єсть Міробог жрець Ольгов».
Да.
Хто такий Міробог і хто такий Ольг, вчені не знають. Напис, на жаль, стерся, але він залишився на світлині професора Антоновича, який в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році на четвертому з'їзді археологів в Одесі робив доповідь про цей рельєф. Так ні, ні про що і не домовились. Решта написів е, належить Ромуальду Овсяному.
Він був католиком, католицький символ, мав уяву про масонство, всевидяче око, присвятив знахідку загибелі міста Краснопіль, про яке ми говорили на початку екскурсії. А тут написав, що саме він в тисяча вісімсот двадцять четвертому році знайшов цей рельєф. Оце жертовні скам'ї. Слово «жерти» і «жертва» не випадково мають спільний корінь. Все, що їли, з подякою приносили і залишали тут, як в Індії, на освяту.
Жертву.
А потім освячену в храмі їжу роздавали дітям, пташкам і бідним людям. Ніяких кровавих жертв наші пращури не приносили. То наклеп. Пізніше скандинави принесли кроваві жертви нелюдські тварині.
Мгм. Мгм.
І взагалі це не храм, а тільки ворота до храму. Храм знаходиться глибоко під землею, поки що не пускає. Ну, в медитаціях дуже багато людей там уже були. І коли їх медитації співпадають з моїми, я розумію, що я зовсім пізданула. <laughs> Тобто, коли, знаєте, за двадцять років маєш підтверджень багато, ну, зовсім від чужих людей, я не розказую, що я бачила, щоб не впливати, знаєте, на ваші відчуття, тому що це важливо. Але хто захоче це поділитись, то кому треба, той поділиться. Туди є вхід в підземелля, за легендою веде до Гайдамацького яру. Має чотири кілометри. Так це чи ні, ми поки що не знаємо. Ми засипали його, тому що поки не було накриття, накриття зроблене в дві тисячі сьомому році. Діти туди лізли, а це було небезпечно.
Мгм.
І, на жаль, отой кар'єр, який вони хочуть робити, саме над цим проходом. А в перший же рік, коли я тут почала служити, у мене був на екскурсії чоловік видящий, він сказав, там є відгалуження, яке веде, веде до скарбів значно вищих, ніж матеріальні. Тобто там свого роду просвітницький центр.
Якась сила.
Прийде час, на все свій час. А туди є відгалуження, на стіні якого написано Кал ін Перуніан, коло Перуна. І тому цей храм помилково називають храмом Перуна. Насправді це Роман Вівсяний присвятив цей храм Перуну, а це храм Великої Матері. І е, прийде, да, прийде час, і він себе відкриє, і дуже багато всього вже відкриває людям. Тут можна відчути присутність Великої Матері. Ну, а у вас зараз, давайте хвилин п'ятнадцять, щоб просто побути, помедитувати.